Volkswagen Sharan 2015 року, під капотом має 1.4 турбовий бензиновий двигун, механічну коробку перемикання на 6 ступеней та передній привід. Ось так виглядає цей мінівенчик. Він майже вен, величезний, просторий, в гарному стані. Машина пригнана зі Швейцарії, з оригінальним пробігом. Це вам не якась там Франція. Машина в дуже гарному стані. По комплектації у нас передні і задні парктроніки, 16-дюймові легкосплавні диски, датчик тиску в шинах є. Зимня гума Michelin вже встановлена, в гарному стані, зиму від'їзде стопудов. Є легке тонування задніх стекол, всередині нас зустрічає текстильний салон, ось в такому от стані. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль у нас є, дві зони клімату, підігрів передніх сидінь, мультимедіа з таким от сенсорним дисплеєм. Є у нас AUX, є у нас Bluetooth, тобто музику зможеш слухати саме свою. Селектор перемикання передач тут от знаходиться, електроручничочок, два підстаканечки. Стан шикарний, подивіться на ці сидіння. Так, зараз підемо назад. Дверцята відкриваються як в маршрутці. Місця вдосталь, три повноцінних сидіння. Якщо цього мало, є третій ряд сидінь. Виглядає це ось так. В шикарному стані салон, взагалі, ну, навіть хімчистити не треба. 137 тисяч кілометрів пробігу. До речі, можна ще скласти це все ось так. Зараз. Відкрити багажний відділ. Ну, по-перше, подивіться, скільки тут місця. По-друге, натискаємо ось сюди, вилітає сидіння. Опускаємо цю всю конструкцію і розлажуємо, і виходить величезний багажник. Величезний от просто вантажний відділ, в який можеш загрузити багато чого. Рекомендуємо це авто, ну як не рекомендувати такий шикарний сімейний, можна так сказати, маршрутомобіль, тому що 7 людей поміститься і ні у кого не будуть німіти ноги, тому що місця в Шарані вдосталь. Купити можна як за повну вартість, яку побачиш в об'яві, так купити можна і у лізинг. Від 15% відривай від цінника, це буде твій авансовий платіж, і розтермінуванням від 1 до 5 років. Купуй, плати щомісячно та шикуй на величезній сімейній автівці. Тож, Хапай авто на Хапай авто.